Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. Сьогодні у випуску ми розкажемо. Триває співпраця міськради з міжнародними фондами. До нового року завершиться ремонт інфекційного відділення. Олександрійців запрошують до школи волонтерства. Міська рада продовжує співпрацю з різними міжнародними фондами та організаціями, аби забезпечити вимушених переселенців речами першої необхідності. Йдеться про сотні тонн харчів, одягу, теплих речей, меблів. Зростає і кількість організацій, які співпрацюють з громадою. Про цей напрямок роботи ми спілкувалися із заступницею міського голови Іриною Чемерис.
Об'єми допомоги від міжнародних та вітчизняних організацій, які отримує наша громада, дійсно значні. Злагоджена робота і чітка звітність працює на репутацію Олександрії, і співпраця з фондами та благодійними організаціями триває, наголошує Ірина Чемерис.
Самою першою організацією міжнародною, з якою ми почали товаришувати, заключили меморандум, це Агентство з міжнародного розвитку США. Вони на нас вийшли, дякую їм, вони почули наші проблеми і ну, майже на шість мільйонів вони нам надали різних товарів. Це в основному було все для закладів, де проживають наші внутрішні переселенці, це і гуртожитки, і дитячі садки. Потім ми налагодили співпрацю із О В К Б ООН. Для нас це було дуже важливо, оскільки це був такий період, коли люди заїжджали, людей не було там не тільки що одягтися, а й звичайних продуктів харчування. І тоді ми отримали сто п'ятдесят сім тонн харчів. Це на місяць закрило нам проблему взагалі по харчуванню внутрішньопереміщених осіб. А потім вже, ну, напевно, з таким, ми, ми дуже намагалися справити гарне враження і щоб у міста Олександрії була, ну, позитивна репутація. І тоді вже самі організації почали на нас виходити, пропонувати свої, свою допомогу. Це і World Central Kitchen, які майже два місяці годували наших внутрішньопереміщених осіб і зняли з нас цю проблему. Громадська організація теж десяте квітня міжнародна, яка і сьогодні працює у нашому місті і відкрила тут свій офіс. Також потім нам дуже допомагали такі організації, як Чеський міжнародний фонд «Люди в біді».
Протягом літа на площі Соборній працювала мобільна дитяча точка ЮНІСЕФ «Спільно» і з настанням холодів перемістилися до Центральної бібліотеки для дітей.
Крім того, вони нам надавали дуже велику допомогу засобами гігієни, оскільки це теж була одна із великих проблем, як забезпечити людей такими засобами. І таким чином Ми налагодили цю співпрацю, вони нас знають, вони, вони сюди ну, дуже часто приїздять. Вони не тільки приїздять із ну, перевіркою того, що нам потрібно. Вони обов'язково моніторять, як ми видаємо, чи немає скарг від людей. Все це моніториться і, звичайно, ну, якби було щось не так, то, звичайно, ми б скільки допомоги не отримали. Також Міжнародний французький фонд ЕКТЕД, він теж дуже сильно надає допомогу нам для місць компактного проживання. Це і продукти харчування, і засоби гігієни, і меблі, і обладнання, там, наприклад, як мікрохвильовки, холодильники. Вони теж нам дуже сильно допомогли, і вони вибрали Олександрію одним із місць, де вони будуть проводити таку велику конференцію свою в листопаді. Сказали, що наше місто їм дуже подобається, їх все влаштовує, як ми працюємо, і вони хочуть на нашому, на нашій базі, на нашому прикладі показати, як співпрацюють вони в Україні.
Налагодили також співпрацю з українськими організаціями зі Слов'янська та Дружківки. Передусім йдеться про допомогу з розвитку молодіжного простору.
Ми намагаємося співпрацювати і із нашими організаціями українськими, які релокуються із окупованих територій. Буквально в цьому ж місяці ми вже почали співпрацю із громадською організацією із Слов'янська «Задзеркалля». Вони зараз співпрацюють із фондом ЮНІСЕФ і допоможуть нам розвивати молодіжний простір. Ще одна організація, з якою ми вчора спілкувалися, це організація, яка релокується в Кіровоградську область із Дружківки. Вона так і називається «Нова Дружківка». Вони нам запропонували свою співпрацю, ми зайшли, переглянули їхній досвід на Фейсбук-сторінці, поспілкувалися. Це дійсно дуже потужний гравець у громадському секторі. І теж вони запропонували нам розвивати молодіжний простір і екологічну складову у нашій громаді. Тому на наступному тижні ми з ними теж будемо зустрічатися і домовлятися про співпрацю, які дотичні будуть у нас в даному напрямку.
На засіданні виконавчого комітету від двадцять четвертого жовтня міський голова прокоментував питання перерозподілу бюджету та виділення двох з половиною мільйонів на оснащення інфекційного відділення. На якій стадії наразі ремонт в даному відділенні та коли очікувати відкриття, нашій знімальній групі розповіла начальниця управління охорони здоров'я Тамара Сакара. двадцять четвертого жовтня члени виконавчого комітету погодили питання перерозподілу бюджету. Зокрема, йшлося про виділення близько восьми мільйонів гривень на галузь охорони здоров'я, в тому числі і на інфекційне відділення. Цю інформацію прокоментувала Тамара Сакара.
Я думаю, що вже наші глядачі і наші пацієнти давно знають про те, що одним із перших відділень, яке зазнає суттєвих змін, стало інфекційне відділення. І ремонт ми почали ще в минулому році, і на сьогодні ми вже заходимо в завершальний етап ремонту саме цього відділення.
І оскільки проектом загальним не передбачено придбання обладнання і всіх меблів для інфекційного відділення, ось ця сума була необхідна для того, щоб закупити як медичне обладнання, так і медичний інвентар, так і меблі для саме цього відділення.
Посадовиця пояснила, про які суми йдеться.
На сьогодні за кошторисними призначеннями попередній складено перелік, це сума сягає десь близько двох з половиною мільйонів. Ще на часі на сьогодні у нас в зв'язку з завершенням знов-таки ж інфекційного відділення, завершення і першого, як для себе ми називаємо, першого етапу оснащення кисневими точками нашої міської лікарні. Відповідно, ми на цьому етапі завершуємо встановлення кріоциліндрів, встановлення генератору для виробітки кисню, змонтування всієї кисневої системи, і до цієї системи буде підключено на першому етапі сто дев'яносто п'ять точок. Взагалі, потужності нашої кисневої системи розраховані на всі триста сімдесят ліжок, які сьогодні є в міській лікарні.
Поцікавилися, коли очікувати відкриття відремонтованого інфекційного відділення.
Ми очікуємо, що це вже до нового року ми зможемо це все зробити. Звичайно, інфекційне відділення залежить не тільки від нас, оскільки там є підрядна організація і замовником в даному проєкті є обласний департамент капітального будівництва. Тому ми тут розраховуємо на те, що вони з виконавцем робіт спрацюють оперативно і, як попередньо ми тут на місці говоримо з виконувачем робіт, десь за три тижні, але ми більше розраховуємо, до кінця листопада будуть закінчені вже безпосередньо роботи ремонтні і оснащення кисневими точками. І після облаштування меблями і всім оснащенням вже ми відкриємось. Я думаю, це так, це буде середина грудня, принаймні точно сто відсотків.
Тамара Сакара також запевнила, що проблем з кадрами не буде.
Проблем з кадром, з кадрових питань у нас не виникне, тому що на сьогодні ми припинили діяльність інфекційного відділення на базі районної лікарні. Досить фаховий спеціаліст перейшла працювати і очолила відділення інфекційне в міській лікарні Юлія Крижановська. Є лікарі, які взялися допомагати, оскільки ми на базі інфекційного відділення створюємо також реанімаційні палати, дві реанімаційні палати, які будуть оснащені і ШВЛами, і всім необхідним для такої роботи. Я думаю, що все у нас вийде.
Як надавалася вона на досить високому рівні, так вона і буде продовжувати надаватися якісно і в повному обсязі.
Ще одне важливе питання підняв мер на виконкомі – початок опалювального сезону, а чи тепло в олександрійських лікарнях.
Звичайно, мені як керівнику галузі хотілося б, щоб всі стаціонари в нас вже опалювались, тому що люди не в домашніх умовах, так, лікарня є лікарня, і хотілося б затишка і тепла, так сказати, для швидшого одужання. Тому районна лікарня, яка підключена до системи теплопостачання, як і все місто, вона поки що перебуває в стадії підготовки. А що стосується дитячої лікарні, міської лікарні, то сьогодні ми вже так опалюємося, дотримуємося температурного режиму як в палатах, де безпосередньо знаходиться на лікування, так і в кабінетах, де приймаються сьогодні пацієнти.
Наприкінці тижня має потепліти і в інших закладах охорони здоров'я. Олександрійців запрошують до школи волонтерства. Це дводенна національна навчальна програма для тих, хто прагне знайти свій шлях у волонтерстві та стати частиною спільноти змінотворців свого міста, йдеться в оголошенні. Де, коли і як саме будуть навчати, розповів координатор Української волонтерської служби в Олександрії Тимофій Клаупік. В Олександрії протягом двох днів двадцять восьмого та двадцять дев'ятого жовтня навчатимуть волонтерству. Організатори – Українська волонтерська служба. Чому саме навчатимуть, розповів олександрійський координатор Тимофій Клаупік.
Олександрійців дійсно запрошують навчатися у школі волонтерства. Це дводенна національна навчальна програма з волонтерства, до якої входить теоретична складова та трошки практичної. Тобто перший день школи волонтерства, це в п'ятницю, у нас буде теоретична складова десь протягом цілого дня, десь приблизно з десятої до п'ятої вечора. Е, наші тренери з волонтерства розповід-, розповідуть про волонтерство, про його види, про те, як держава, правові засади волонтерства. На другий день ми долучимось до волонтерської акції. Це вже яка саме буде, це дізнаються саме ті, хто долучиться до школи волонтерства. Навчання в школі волонтерства є безкоштовним, але є благодійний внесок п'ятдесят гривень, який надходить на благодійну допомогу нашому проекту «Близькі». Це проект допомоги тимчасово окупованим територіям.
Розповів координатор, хто буде проводити навчання.
Це тренери Української волонтерської служби, одна з трен-, одна тренерка з За-, з Житомира, інша з Запоріжжя. Так, вони запрошені в рамках цієї школи волонтерства, вони прибудуть в Олександрію на два дні спеціально для того, щоб провести.
Попередній запис діє до двадцять першої години двадцять шостого жовтня. Після заявлених претендентів буде обрано двадцять осіб.
Серед тих заявок, які вже реєструвалися, є діючі волонтери, члени громадських організацій, які вже допомагають як військовим, так і внутрішньо переміщеним особам. Так, можуть долучитися всі охочі. Здебільшого я плану-, планував, що це буде молодь, бо молодь є рушійна сила держави, але можуть долучитися всі бажаючі.
Посилання є на сайті міської ради, є на моїх сторінках у соцмережах.
Сам Тимофій до волонтерського руху долучився у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді був помічником громадської організації «Друг». Наразі ж є представником Української волонтерської служби.
Потім вже це стало більш таким офіційним волонтерством, коли мій друг Богдан Машуровський запропонував мені долучитися до саме Української волонтерської служби в рамках програми «Агенти волонтерства» в минулому році. Це дев'ятимісячна програма з розвитку волонтерських спільнот у містах. У нас тридцять чотири міста, одне з міст було Олександрія. От протягом дев'яти місяців нас навчали в рамках цієї програми. Почали ми навчання своє у Бучі ще до повномасштабного вторгнення. Потім наша програма перейшла в онлайн через вимушених причин. То в нас протягом програми було приблизно шість-сім навчальних модулів з проєктного менеджменту, з комунікацій та іншого того, що може знадобитися при організації акцій волонтерських та інших, іншої діяльності, пов'язаної з волонтерством.
Волонтерство засноване на трьох засадах – добровільність, безоплатність та суспільна користь. Про це та багато іншого ви можете дізнатися у дводенній волонтерській школі. Проєкт реалізується за підтримки Української волонтерської служби, громадської організації, яка розвиває культуру волонтерства та взаємодопомоги в Україні. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і до наступної зустрічі.